Вітаю, українське панство! Я хочу подивитися дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи реально в Україні будуть проходити вибори президента України. І я подивлюся перше півріччя і друге півріччя. Хм. По початку дуже позитивні карти, а потім напряг пішов. Якась, якась буде ситуація, яка помішає це зробити. Таємна якась. Може, буде на Зеленського, скоріш всього, очере-, як сказати, чергове, по, чергове якесь на нього на, е, покушення. І що? Тут як нічого. Але бачите, якась, може, даже постраждати він може, тому що ось обмеження йдуть. Але по початку вроді як і нічого. А друге півріччя? Друге півріччя виходить больничка, остановка. Ну і далі пішли монети. Тут іде, як знаєте, робота, восстановлення, типа стабілізації ситуації, клопотання по цьому питанню. Я не бачу поки що виборів тут. Мир, війна, ще будуть іти, ще будуть іти ці підвішений стан. Куди? Ще, ще я не бачу ще ситуації, по якій будуть іти вибори. М-м. По цій колоді я не побачила. Давайте по Ленорманам подивимося. Ну, зразу коса пішла. Ні. Ні. Перша карта каже ні. Ні. От всі п'ять вони показують, що е, дуже... Тут буде ситуація, яка не підходить під е, вибори. Ні, оце коливання, тут ще думки, тут ще луна, тут коса, тут ще будуть військові ті. Ключ в рішенні, да, але ж ще будуть, мабуть, вестися якісь Переговори чи що, ну я бачу, що тут і букет, і ключ, щось буде вирішуватися. А друге півріччя, тут уже пішли гроші, але тут пішли і скандали. Ну, річ в тому, що коли передвиборча кампанія, скандали завжди. Вони мають тимчасовий порядок, але вони такі по дитині не дуже. І бачите, пішла брехня, маски. Ну, якось теж ось підписання документів наближається. Ну, тут може десь щось якось наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого щось воно вирисовується. Я якось так поки що не бачу. Ну, по крайній мірі, зараз мені це не показало. А що тут у нас на дні? А на дні йде кольцо. На дні йде кольцо, але ж воно все одно, бачите, в оточенні таких, в оточенні таких карт, що тут е, все під питанням, все в тумані, і ну, він то може і хоче, але поки що не, поки що не, не дуже то получається. Не дуже то получається. Ну, ось і Ленормани теж це підтвердили. Так що вибори в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році ще будемо ми продивлятися з вами. І знаєте, що я хотіла в цей, тут коротенький, він дуже, я хочу подивитися, чи все ж таки Єрмак якось у нас зникне з простору у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте ми подивимося. Так, Єрмак, треба проказати його. Так, як там його звуть? Я не пам'ятаю. Андрій, Андрій Єрмак, по-моєму, да? Андрій Єрмак, Офіс президента, дата народження. Може, так видасть мені.
Андрей Ермак родился двадцать первого ноября тысяча девятьсот семьдесят первого года.
Так. Ось о. Це дядя. Ми його подивимося. Андрій Єрмак. В першому півріччі в нього будуть змінюватися вже настрої, в нього буде змінюватися ситуація і почнуться, ну, повз нього постійно якісь скандали, але оце прийде час, коли просто геть підуть скандали якісь.
Будуть вивчати його, оце все. Ну, як знаєте, вся Україна вже задовбалася з ним тут сперечатися. Тут, мабуть, крадіжки якісь вилізуть. Да, ось, бачите, криси. От вивчають вони його е, ситуацію. Тут багато, мабуть, повилазить. Ну, давайте друге півріччя. Чи піде він уже, зникне з влади. Буде якийсь указ оприлюднений, але якийсь дуже хитренький для людей. Неясний, не, незрозумілий, судячи по тучам. Але працювати він все одно буде. Бачите, карта роботи. Але отут, отут вже непонятно що. Що це? Таємно буде працювати. Ніфіга собі. Через якусь бабу. Ні, ну ти представляєш? Та коли ж ми вже позбавимось нього? Він несе нам великі проблеми для країни. Ось, пожалуйста. Різкі якісь новини будуть про нього. Ну, коротше, ще буде працювати. Буде якийсь указ, а ну на дні що? На дні. Ну, буде його підтримувати, скоріш всього, президент. Давати йому цю підтримку якусь. Ну, він обладає якимось компроматом. Скоріш всього, то, що кажуть про Оман, коли він їздив, там, скоріш всього, то все і зробили. На нього, на Зеленського, є якийсь компромат. Ну, що я можу зробити? Щось, любий бізнесмен у нас, якщо підкопнуть, то налоги і всі таке інше там. Є за що посадить, коротше. Так, все, ми подивилися, Єрмак буде, нікуди не дінеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вибори під питанням. Під великим-великим питанням, і на президента буде якийсь замах, якісь будуть в нього проблеми з його здоров'ям. Так, все, я з вами прощаюся. Всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких, почуємось, па-па.